Усім привіт! Друзі, погляньте, ох і шикарні! Сьогодні боровики самі прийшли до мене додому. Сьогодні двадцять шосте вересня, і там багато ще є маленьких, я їх не показую. Вибрала таких красивих двох братиків. А моє завдання зараз взяти їх гарно почистити і правильно посушити. Краса. Уже почистила, зараз ми перевіримо його шапочку. Гриб повністю здоровий. Так, приступаємо далі різати. У нас отака бритванка, повна білих грибів, здорових головне. Сушити їх потрібно не вище п'ятдесяти градусів, і вони збережуть свої корисні властивості і аромат лісу. Ну, цієї ночі мені гарантовано приємний аромат і красиві мальовничі сни, тому що цілий будинок буде пахнути грибами. Зараз ми отак закриваємо, наставляємо. Так, духовка у мене з вентилятором і наставляємо на п'ятдесят градусів. Двері прикриваємо, щоб повітря виходило. І сушимо. Минуло два дні. Так, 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 так. Результат уже є. Наші грибні смаколики уже готові. Сушили ми два дні по годині часу, декілька разів на день, до повної готовності. М-м-м. Шкода, що не можна вам передати цей аромат. Пахне неймовірно смачно. Друзі, підписуємось на мій канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд.